Вітаю, шановні друзі! Сьогодні мені розказали трешову історію, як наші українці в Польщі здали нашого СЗЧшника, дезертира. Друзі, зробіть, будь ласка, репост. Я в шоці цілий день від цієї історії. Вона трапилась декілька днів назад в Польщі. Наш військовослужбовець пішов в СЗЧ, став дезертиром і тікав від поліції, прикордонної служби. І випадково зайшов на парковку. Підійшов до однієї машини. Як ви думаєте, хто там був? Українці сиділи. Почав просити їх там про допомогу, щось у них там зав'язалася якась розмова. І от проходить там 10 хвилин, поки вони стоять, спілкуються, <laughs> і хтось з українців, хто був в машині, здав його прикордонній службі Польщі, страж гранічний. От, вони приїхали, його забрали, запакували. От. І, друзі, і я, чесно кажучи, в шоці від цієї історії, від того, що це зробили наші українці. Тобто це не поляки здали, це не там росіяни, білоруси, це зробили наші українці. Тобто ті українці, які самі сидять за кордоном в Польщі, взяли і здали чоловіка, який хотів жити. Тобто він хотів жити, в нього там сім'я є, в нього родичі є. Він хотів жити, а його взяли і здали свої, друзі. Ви розумієте, яке паскудство? Я от не можу зрозуміти, звідки в нас оцей ген, оця риса характеру здавати, закладувати своїх. Ви розумієте? Замість того, щоб допомогти, взяти, допомогти людині вижити, свої ж беруть і здають. Але хочу на злобу дня всім, хто радіє цій новині, сказати, що, друзі, з військовим все добре. Що саме дивне, його врятували польські прикордонники. Вони його не видали в Україну. Вони йому допомогли. Да, хотіли, спочатку хотіли, але потім залишили, дали йому можливість отримати біженство. Ви розумієте? Тобто свої здали, а поляки допомогли. Ви вдумайтесь в це. Ви розумієте, наскільки у нас вже от така прогнивша нація. Ну, не знаю, якби до мене підійшов СЗЧшник, я би йому допоміг. Тому що я розумію, що хлопець хоче жити. І всі хочуть жити. І ви за кордоном перебуваєте, тому що ви хочете жити. То чому ж ви паскудите своїм же українцям і не допомагаєте? І так все, друзі, отак все відбувається в нас. І в житті так само. В Німеччині я чую випадки, коли здають українців. Знаєте, хто їх здає? Ті ж самі українці здають, не німці. Я не чув, щоб німці здали якогось там українця, який не зареєстрував Гевербе чи десь там тихенько щось підробляє. Свої здають.
Отримуєш бюргергельд, свої здали, анонімну скаргу написали. Ну що в нас за гнусний такий от народець? От, боже мій, люди, я не можу з вас. Ви розумієте, в усіх країнах світу, наприклад, вірмени допомагають вірменам, євреї допомагають євреям, араби допомагають арабам. І тільки українець бере і здає іншого українця. Ну що за свинство от серед нашого народу, скажіть, та? Ну коли ви почнете один до одного ставитись з любов'ю, з повагою, допомагати. Підійшов до вас той СЗЧшник, дезертир, навіщо ви його берете і здаєте? Це ж маразм. Ви самі за кордоном ховаєтесь від війни, а іншому не даєте шансу. Це свинство, це свинство, це навіть не егоїзм, це бидляцтво і свинство, друзі. Тому не будьте свинями, допомагайте іншим українцям. З повагою, ваш адвокат Демченко.